Надо придумати якийсь початок нормальний.
І так нормальний початок. Ну щось <laughs> давай по-новому.
Херня. <laughs> Давай по новой. Я би назвала цю серію "Ну що ж".
Ну що ж. Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні у нас останнє відео з цієї партії.
Да, закінчується другий наш сезон.
Що буде далі, ніхто не знає. Але подивимось. Ми поки розкладали коробочки, обнюхали їх, <laughs> зробили ставки і...
Знаємо, що точно буде два табака. І давайте вже відкривати, бо що мені дуже цікаво, чи вгадали ми з тобою, чи можемо вже зовсім того.
Ну що, поїхали?
Давайте. От. Я думаю, що оце табак.
І я думаю, що це табак.
<laughs> Тому зараз будемо дивитися. Ну, мені пахне табаком. Так що, спасибо.
Нам вже все пахне табаком. Як там писали, Укрпошта бореться з курінням.
Ага. Та-да-да-да. Ну що, я поки сюди покладу.
Ну що, 1-1.
<laughs> Ми не помилились.
Це в нас Ротман.
А в мене Вінстон.
Я не знаю, він теж виглядає як спліснявий або щось таке, хоча нам хтось казав, що це може бути цукор з табака кристалізований.
Що це норм? Ну, у мене, до речі, виглядає вроді ок.
Ну да, в тебе інша партія.
Або фірма.
І ще купа
Та ти що? У мене Хокус. А в тебе що? О, а в нас такі були. А, були.
Firebox були.
Ми скоро вже будемо спеціалістами. У мене три штуки, а в тебе більше.
4. 2000 сумарно.
Переміг. Цій битві титанів.
Так, сподіваюсь, це останні коробки з табаком.
Вообще. Я не хочу більше відкривати табак, скільки можна.
Взагалі. Так. Що?
Давай, уїжджаю з вами отсюда.
Уїжджають.
Ну що,
Так, ну, позбавились неприємних коробочок.
наші носи перемогли <laughs> цю битву.
Да. О.
Що, давай, хто перший?
Не знаю.
У нас проблема.
Давай ти.
Так, що тут у нас є? У нас є підписано, що це пряник традиційний, і тут є. Де?
Крихке, але вона трошки прим'ята.
Да, вон.
І ми сподіваємося, що це не табак.
Але в мене були деякі ці сумніви, але я думаю, що все ж таки не табак, бо я думаю, нюхали.
Сумніви. Або добре запакований. Ой.
Ну, не та, як, не як та коробка, скажімо.
Інший смак. Тут багато газет.
О! <laughs> Ну що, будемо читати?
Походу, було крихке. А ще туалетний папір. Сподіваюсь, новий. Блін, а це книжки якісь.
Якось
Малюнок Дюреманта.
<laughs> дуже цікаве пакування.
Блін. Дюренматта. Господи. Коротше.
Я боюсь розпаковувати посилку з туалетним папером, якщо чесно.
Є щось ще?
Ну, не воняє вроде бы.
Та що ж таке?
Що получилось?
Слухай, а це щось польське.
Польська. У нас польський столворд кросворд.
Польський кросворд. Це цікаво. І газети деякі польські. Так. Це щось.
Це якийсь майстер пакування був.
2 hours later.
Це якась бутилка. А вона легка чи важка?
Ну, це таке, ну.
Пуста, да?
Бо це не пляшка.
Не пляшка. Флакон? Слухай, щось нам везе на такі штуки.
Це все в дім декор.
Хоча теж є тріщинка, не було.
Ну, може, це коли воно із
Мені здається, що це з тієї ж серії, я не знаю. А у нас в цій партії, да, був отой глечик розколотий?
По-моєму, да. Отой мужичок, да, такий.
Да.
Може, там є кришечка десь?
Ну, треба буде шукати.
Ладно.
Коротше, якийсь глечик, невідомо коли зроблений, ким зроблений.
Невідомого походження.
Да, але да, автентичний.
Доволі симпатичний. Дома якісь сухоцвіти поставить. Думаю, красиво так звісно.
Ну,
Краще, ніж табак.
однозначно. Гала. Тут щось є тарахтить і щось металеве.
Був цей, хто там у нас, утьонок був такий, і там була іграшка, здається, якщо я не плутаю.
І дуже запаковано. Ретельно.
Що там написано? Міронюк Маріна.
Щось 38 сантиметрів.
Пакування handmade.
Давай я буду тут тримати. Опа, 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 це бумажка. О!
Цікавий набір. Ітого у нас баночка. Баночка.
Ну це набір вообще такий продавав. А, воно з різними кришками. О, тримач для рушників.
Підставка для серветок.
Опа. <laughs> Слухай, це все як будто куплено в Аврорі.
Судочок. І судочок.
Коротше, це все, весь набір 208 гривень коштував.
А коли?
19.02. Ну це ще лютий.
Да, від 21-го 22-го.
Ну ці, до речі, вони і в мікрохвильовки, і заморожувати можна.
Да ти шо?
Ну, прикольно.
Оце повезло.
Кажи, клас.
Судочок універсальний. Поняла? Тут можна не тільки їду зберігати.
Ти вже придумав, що будеш там зберігати?
Повітря. Поїхали далі. Це виглядає як якась книжка.
Коротше, нічого не понятно. Книга. Я дуже надіюсь, що...
Книга або альбом.
Ой.
Це якийсь альбом.
Collection. Що це? А, подожди. Це для марок?
Це для монеток.
Монеток? Товари для кондиціонерів. <laughs> Колекціонерів.
Колекціонера. Ну да, цей нумізматика.
Нумізматика, боністика, філателія, фалеристика, аксесуари, каталоги.
Коротше, різних розмірів.
А, ну це просто рекламка. Ну, наверное, для монеток.
Да. Ну, для монеток якісь.
Прикол. Вот такое я вообще не чекаю, я такое не бачила даже.
Ну, я знав, що вони існують.
Не, ну що воно є, как би, да.
В руках ніколи не тримав. Треба збирати монетки.
Треба, щоб в коробках нам ще попадались монетки.
Коротше, а то ми подивилися, людям не показали.
А, ну да.
Такий альбом і різного розміру комірки.
Ну, виглядає якісно, знаєш, ну так, нормально, приємно доволі. Ні?
Та, ну, як, да, як ці папочки, скоросшивателі, да.
Ну, альбом як альбом. Папка і папка, да.
Я не думаю, що воно прям дороге, але гривень 200-300, мабуть, коштує.
Ну, це щось... Будь здоров. <laughs> Я хотіла сказати, що це щось точно оригінальне попалось там. Такого взагалі не було.
Да. Поїхали далі. Так.
У нас така швидкість розпаковки. <laughs>
Вже на досвіді.
Конвейер. Ага. Па.
Сьогодні у нас Рошен. Воно, до речі, відносно важке, якась одежа.
Тоже там важке. Опа. О, тут щось мімімішне є.
Тігр.
Вау.
<laughs> Це справжній тигр!
Нічого собі, це було неочікувано.
А ну дивіться. А? А? Оце я понімаю.
Коротше, якась дитяча кофточка.
Вольфік.
І ще фу,
Оу.
кофточка з Вінні-Пухом.
Барахолка, в общем.
Надувна кулька із Макдональдса.
А це вже контрабанда якась. <laughs>
Радість починається тут.
В нашому місті це контрабанда.
Це можна продати, це дорого. Коротше, о, кофточка зі спайдерменом.
Йо-моє. І діркою. Щось він
Кофточка в полосочку. Якась обезьянка там всередині щось.
не говорить, да? Наверно, батарейки ми
Ну, да. Коротше, ще якась кофточка.
були. Ну, може, комусь віддавали.
Скоріш за все,
Хтось вирос просто, дитинка.
огляд речей.
Одні кофти подивись. Може, якісь ці не одні?
Не одні і багато носочків. Ось які в'язані, домашні.
Шкарпеточки. Один запас.
Я вже втомився діставати.
Один за. Ого!
На. І ще одна кулька вже просто червона.
Побільше є, дивись. Може, це тут
Квіточка. Літачок. Ще пара носочків.
запакований. Що це таке?
Не знаю, це якийсь купол вдягався на якусь жовту штуку.
А, це типу ці штучки для. Як оце круглі жвачки, жуйки оці, що ти крутиш, воно випадає.
Давайте познайомимося, але руснявою. Тому це
Одразу туди. Відро.
это кто?
<laughs> Я думаю, якби в мене такі очі були, я б теж б не орієнтувалась, хто.
І ще книжечка теж білочки, жабки.
А що? Якісь накурені звірі. Дивіться, не хочуть.
Настя, це для дітей.
А що вони такі дивні? Це смітник. Речі комусь віддати.
Да.
Слухай, ну шкарпеточки кльові.
Шкарпеточки прикольні, жаль, замалі.
Чого це що не влізеш?
Не знаю. А, ну це, до речі,
Це дорослі якісь. Невисокі. Ну, вони схожі, як будто нові.
пахне шерсть. Да, свіже зв'язані.
Ну, <laughs>
Ще теплі.
Тут диви, тут три розміри, коротше.
Або для мене. Ти вже як на цьому, як на базарі розклала <laughs> по розмірам такий поступок. Ну що, ну тігр.
Ігор,
За тігра лайк я цей рахую, треба поставити.
що, давай наступну?
Давай, тільки спочатку ми обіцяли ще більш детально розказати про скільки коштує, що пам'ятаєш?
Да, було, ти мені заборонила казати.
Да, <laughs> я хочу виправити цю ситуацію.
Да.
Так от, коштувала друга партія.
Скільки коштувала? Да. Ця нам вийшла 20 тисяч сам лот і десь 1500 це комісія аукціону і там
Ну, коротше, всяке оце бумажки.
додаткові витрати.
Да, і того.
Ітого 21 500.
Вот. Чи окупилась вона нам?
Так як продаємо ми це не дуже активно, точніше я, то ні.
То ні.
Але теоретична вартість всього цього не саме те, що ми пишемо, а більш реальна. Плюс-мінус воно може вийти в ноль, якщо все продати. Але речі, котрі, ну, реально складно продати, бо небагато людей в цьому світі,
Потребують саме тих речей.
да, як коробка передач від конкретної моделі мотоцикла. Тому поки що не окупилось, але теоретично в ноль можна вийти.
Працюємо в мінус.
Заробити на цьому ні. До речі, сумарно було 11 коробок табака із 52 коробок.
Пропавши. Ну, все би нічого, якби він був нормальний, ну, типу, і, <laughs> да, свіжий, так би мовити.
Нормального я... Да. Але знову ж таки, продавати табак на OLX чи десь незаконно, типу.
Таке собі.
Є такий нюанс, що Укрпошта пакує всі ці палети по принципу половина – це якісь коробки, половина – це товари з AliExpress.
Якщо ви помітили, розпаковки з AliExpress ми не прораховували, бо ну, це просто, я не знаю, скільки треба витратити часу, щоб познаходити ці товари, і вони ж різні ціни мають, ну.
Ну, не копійчні.
Ну да, і тобто це дуже багато часу треба витратити, а ми не хочемо цим займатися.
Вихлопу нема з цього. І ще один нюанс, теорія, що товари ті, що з Алішки, вони, скоріш за все, недорогі, бо те, що коштує більше там 8 чи 10 доларів, їде назад в Китай, коли його не забирають.
Ну, типу, да, вертають.
Да. Тому, умовно, купуючи палету, половина це Алішка, і Алішка по 1, 2, 3 долари. Умовно, вам цю палету треба купити вже тільки вартістю коробочок. А коробочки – це велика кількість взуття, одежі чи пухи.
Чепухи.
В цей раз нам дуже пощастило, що в першому відео попались камери, попався фотоапарат.
Ну так, в принципі, тут було на що подивитися, якщо, да, враховує тільки фотоапарат, який коштував, ну, близько 6, да, ми там рахували. Понятно, що там свої нюанси, стан його і тому подібне, але, типу, в цілому навіть оці нові камери, крута знахідка була.
Так, і їх дві. Ну, коротше, завдяки тільки цим речам воно хоч якось теоретично може окупитись.
Так,
Якби їх не було, то взагалі суцільний мінус.
да, <laughs> один великий.
Да. Тому як казино.
Коротше, тут щось легеньке.
І приплюснути.
Да, і трошки подавлене.
А пахне.
Ну, вроді, мені вже все пилюкою пахне, <laughs> я не знаю, що тобі сказати.
Сподіваюсь, там щось коштовне.
О.
Не нові.
Ну, не, якось, типа, тут як будто би нові.
Модна фірма Running.
Ну,
Коротше, а що це по розміру? Навіть непонятно, що.
вони такі дуже легенькі.
39-й. Да, на літо. Ще одна пара взуття в нашу колекцію, взуття, котре нам не підходить.
Ну, щось цей раз не дуже цікаві штуки нам попадаються.
Ну, може, ми просто найцікавіше на кінець.
Ну, ти так грюкнув, що як будто би да.
Ну, там як багато газет і щось всередині.
Давай глечик побільше щас. Хотіла сказати, що краще б їда попалась, але потім згадала першу <laughs> посилку. Ні-ні-ні. Що там? Що там?
Що же тут? Пакет Єва.
Вау! Щось. Тьфу. А що це за... Я вибачаюсь за набір.
Прочитай, бо я не можу.
В'яжем з Кенді Ян.
А я думаю, що це садуур или...
Якщо що, палички для чищення зубів. З Ашану. Відкриті трошки.
Палочки для суші. Сушений тарганчик.
Оу, а оце от просто не порізана рубашка. От як, от кому, от на що? Вкладиш півмаска фільтрувальна Бук 3.
Палочки для суші. Пакувальний папір.
Ти після вечора суші спаковувалася чи як?
Забирай свої вещи і...
Ага. Тут не все так погано.
Фен!
Тут була, коротше, свіданка. Судячи з набору.
Сподіваюсь, ми не знайдемо те, чим вона закінчиться.
Це схоже на форму медсестри або медпрацівника, або прибиральниці, не знаю.
Ну, по якості, скоріше, якась більш як роба, ніж як.
Да? Ну да, може.
Коротше, багато.
Ми ще це не подивились.
А тут навіть книжечка до цієї. Поздравляю вас с удачным приобретением.
Хоч хтось нас привітав, Андрій. Ні, ну чуєш, я хотіла собі купити фен для роботи, в принципі.
Сатурн
Та ти що?
і вафельниця. Дуже. Ну, набір, знаєш, ніби з секонду і, ну, наприклад, оце як
Різностороння людинка <laughs> була. Воно просто, ні, або їм користувались. Може, це хтось тільки наш, ну, типу, щоб не вести в руках відправили, чи що?
прям дуже активно.
Ну що ж, ладно.
Багато питань.
<laughs> Жодної відповіді.
Да.
А якщо що, ми попробували, фен працює, і оця, що це, плойка?
Вафельниця.
<laughs> Коротше, да, вафельниця теж гріється, тому робоча.
Давай щось нормальне тягни.
Нічого не обіцяю, Андрій.
Воно важке.
Ну, воно як будто схоже
Монолітне.
на ту, яку ти зараз відкрив. Так.
Ну, пупирка є.
<laughs> Я пошуткувала, коли про їжу казала. Але не будемо діставати.
У нас є консервація. Ні, ну насправді.
Ну, це хоча б логічніше, ніж тоді ми просто банки <laughs> відкрили.
Ну, коротше, це консервація, але вона, походу, була погано закрита або її зірвало.
Бахнула.
Що, це твоя, на. Щось нам не щастить.
Ну, згадай, остання розпаковка попереднього сезону теж була, ну, типа, така собі. Нам із цікавого був тільки той набір цих, пам'ятаєш, посуду. Геніусе щось.
Ну, набір посуду і цей коробкопередач для мотоцикла.
То, ага, теж останнє.
Да.
Ну, а так теж було не дуже.
Ну, до речі, воно в плівочці щось нове. Я думаю, що це якась гра.
Ну, ладно. Гра. Настолка.
Ну, щось таке. Або дитяча іграшка. Ось.
Щось два в одному.
Два в одному.
Покажи.
Думаєш, вони нам не вірять?
Ну, а раптом напишуть потім.
Дерев'яна скринька інтерактивна. Да. Фу.
Та-дам!
Та-дам!
Українською все, це виробник наш.
Фантазуй!
Навчайся. Крейда, маркер, губка. Та ти що?
Коротше, треба, я так поняв, її зібрати спочатку.
Та ні, ти з коробки дістаєш і все.
Да? Ну ладно. Ну ми не будемо розпаковувати, вона нова.
Це...
Це перша в цій серії щось нормальне, давай так.
Да. Да, погоджуюсь. У мене є підозра.
Що?
Може, тут дві таких? Тому що тут складається з двох частин. А та дошка не така важка була?
Ну тут. Ні, ну воно да, воно прям.
Ну ладно.
Я думаю, що це щось нове. Тим паче, якщо це дві штуки і важке.
Я теж думаю, тут дві штуки, і вони в окремих коробочках.
Це може бути якісь запчастини, фурнітура.
Доволі. Або папір А4.
Або папір А4. Це папір
<laughs> Просто ще оцей сірий якийсь, да?
А4 сірий, да.
Дуже тоненький. А пахне клеєм ПВА. Може, то, що пакували цю.
Ой, да. Запах знайомий з дитинства.
Ну,
Що ж таке?
<laughs> надії нема вже на цей випуск. Ну що ж.
Що? Це в мене остання штука.
О, ну дай, в мене нема. Це прям остання-остання.
Остання, остання, остання. Воно дуже важке. Тут, до речі, воно. Це бумажка як за кордону.
Картка належності.
Польська. Коротше, щось, мабуть, з Польщі або в Польщу їздила, але непонятно, бо воно перепаковане. Щось важке. Тут, я думаю, залізне. Ще одна коробка передач. Це просто <laughs> груда скотча.
Причому армованого, да? Чи це який?
Да.
Це ж
Запаковано так, ніби реально їхала дуже далеко.
Андрія. О! Що?
Це форми для лиття пластику.
Ти знаєш?
Це стороння розвинена людина. Це для рибок.
Це ноги!
Та які ноги? Для рибалки ці грузики, рибки, мабуть. Виглядає так.
Похоже на ножку. На ніжку. Ну дивись. Ну, тільки ребристо чогось, але то таке.
Я боюсь подумати, що тут. А, це типа як муха якась? Ну тут схоже, бачиш, як типа як тіло.
Жук скарабей.
Ну да, щось як жук з якимось, може, рогами. У нас люди дуже різнобічні.
Це комусь коштувало до хрена, а от
А нам нафіг не надо. Та тут просто палка? А це, типа, сам виріжеш?
я думав, тут буде
О! Що це? А, це ж палички.
теж.
То... Ні, ну це сама дивна штука, там хоч щось є.
А. Коротше, мені здається, що тут треба допомога залу.
Коротше, пишіть, якщо ви знаєте, що це, для чого це. Я не знаю, що сказати.
Ну, це неочікувана <laughs> штука.
Давай так. Це сама дивна штука із оцих всіх, що ми сьогодні відкрили, навіть не враховуючи той набір з феном, білизною і всяким одягом непонятним.
Ні, ну це я згоден. Бо такого я ще в руках не тримав.
Я б такого не бачила навіть. Але радості мені ця штука не принесла.
Просто 5 кілограм алюмінія. Ну,
Ну, все вже не, <laughs> якщо це з цього боку дивитися, то в принципі непогано, знаєш. Сьогодні ми знайшли ось такий от хлам. Кросівочки, купу паперу тоненького, жовтенького, альбомчик для колекціонерів, до речі, глечик, шкарпеточка купа в'язаних, тигр, який ричить, одяг дитячий, це все в одному пакуночку було. Оцей дивний набір там ще було, але не будемо все діставати. Це все працююче. А потім нову дошку для малювання, ще якісь оці металеві форми для лиття, ми так думаємо, звісно, ви, якщо що, виправте нас. Набір судочків і тримач для рушників паперових. А ще там було дві коробки табака і та банка консервації, яку ми вже не заносили, потому що, ну, потому. У мене нема слів, щоб описати ці пекельні борошна.
на цій сумній ноті.
Коротше, що сказати? Останній випуск фігня. Відкрили одну чепуху. Непонятно, оці залізні штуки металеві, важкі, та й все.
Ми сподівалися, що буде хоч щось цікаве, особливо ці важкі В кінці, бо але це, бляха, папір і метал.
Ну да. Ну, коротше, отакий був випуск. Напишіть, що вам сподобалось. <laughs> Якась пакуночок якийсь.
Щось не пишіть.
Да, хоч щось напишіть, тому що я, якщо чесно, аж розстроїлась, бо думала, ми якось за фіналом більш феєрично, а вийшло те, що вийшло.
Така вона непередбачувана, безпощадна Укрпошта.
Доля <laughs> розпаковок.
<laughs> Збирає різний мотлох і не тільки, а ми його купуємо.
Та да. Все, такий був випуск.
Да?
Побачимось в майбутньому.